Поки нарізав плівочку, запікали наші сушки. Ну що, дивимося сьогодні, я вчора знімав відео, скільки потребують сушки електроенергії. Всі вони ось запікали, це що означає, що вони вже закінчили сушити. Так, вимикаємо їх. Ось, може, дивіться, як вимикається звук. Все, отак вимикається звумер. Ну, в принципі, я ще даю їм завжди пару хвилин, щоб вони ще покрутили, охолодили цю як її, продукцію. Ну що, провіримо, чи як воно у нас тут, чи сухеньке, чи ні. Сухеньке. І сухеньке, і смачненьке. На зубах не хрустить, і легко не розминається. Це значить готово. Так, ну що, дивимося тепер, скільки сушилка Садочок 1М+, вона найпотужніша з оцих трьох сушилок. Скільки вона потребує електроенергії за 13, 14, 14 я годин ставив, за 14 годин сушки. Коротше, ми заходимо в додаток і дивимося. У нас цікавить сушилка Садочок 1М+. Відкриваємо її і дивимося, скільки вона за вчорашній, ну, за час сушіння за 14 годин висушила. І так, сьогодні у нас 12 ночі до зараз, скільки там часу, 11:30, вона потребувала 2,69 кВт і вчора кіловат, тобто 3,69. Оце 0,99 це вчора, 30 числа, і 31 вона 2,69. Тобто получилося 3,69, 3,5 кВт. Так, і дивимося на Садочок 1М+, один, верніше, просто Садочок. І дивимося, скільки Садочок у нас. Садочок у нас зараз 47 Вт потребляє. Ну і використав він за вчора, за сьогодні 1,8 і 0,77. Тобто 2, 2,5. Тепер відповідаю на ваше питання, скільки потребують сушилки Садочок електроенергії за 14 годин сушіння при температурі 38 градусів. Нагадаю, сушилка 1М плюс на 9 лотків, сюди зараз сушилося там 2 відра. Електроенергії вона використала 3,6 кВт за 14 годин. Круто, 2 відра пилку, круто. Було б 3, я туди б 3 всипав. Сушилка Садочок одиничка, там 9 також лотків, але вона по потужності трошки менша, ніж 1М+. 9 лотків, вона сушила 2,6 кВт, 2,5 кВт за 14 годин сушки. Тому оце такі показники реальні, тобто зафіксовані у нас прибором. Класні Wi-Fi розетки, але сушилки Садочок ще гарніші. Я дуже задоволений, вони дуже економні. Ну як дуже, вони економні. І вони дійсно класно, якісно сушать пилок. Тому я, ну, якщо хтось комусь важлива моя думка, я збираю пилок досить давно, в досить великих об'ємах. Сушу сушилками Садочок уже самі перві 10 років, тому навіть більше, ніж 10. В 13-му році я купляв. То, як бачите, ну, я ними дуже задоволений, тому я їх і купляю. Це Мерседес серед сушилок. Не знаю, по економності вона супер, по так як вона працює, сушить пилок супер, що зверху, що знизу, в усіх лотках одинаково, не треба шевелити і шарудіти. Коротше, це якось так. Рекомендую, якщо важлива моя думка для когось, рекомендую вам саме сушилку Садочок 1М+ на 9 лотків. Це буде бомбезна сушка. Чого бомбезна? Тому що 9 лотків влазить 4 відра пилку сюди. Зараз там сушиться 2, можна вмістити 4. Ну і не забувайте, якісні сушилки Садочок ви можете придбати з знижкою 1000 гривень, якщо будете казати, що ви телефонуєте від FABRO. Хай вам щастить.